Всім привіт, друзі! В даному ролику переобладнаємо на рестайлінговому Passat NMS задні червоні сигнали поворотів на жовті. Дане авто 2018 року випуску, оснащене задньою LED-оптикою. Так виглядає сигнал повороту. Повністю червоний, хоча на камеру здається, що має жовтий відтінок. За показчик відповідають нижня бокова смужки та стоп-сигнал. Ось з увімкненими габаритами. Друзі, повороти на даних фонарях можна переобладнати з розбиранням оптики та без. У випадках, коли фонарі розпаковують, є можливість вклеїти LED-стрічку, звичайну чи навіть динамічну. Одне з місць розташування джерела світла для жовтих поворотів – ось цей сегмент. На даному авто реалізуємо задні жовті сигнали поворотів без розбирання ліхтарів. З матеріалів потрібні будуть лампочки, патрони під них та деякі супутні деталі. Зараз покажу все більш детальніше. Патрон під лампочку. Хотілося б встановити щось на зразок такої конфігурації з ущільнюючим кільцем, але розмір деталі не дозволяв нормально її встановити. Тому підібрав інший варіант – невеличкий цоколь та до нього резинові втулки для надійної та щільної фіксації. Також використовуватиму ось такі конектори, вони не обов'язкові. Друзі, лампочки для європоворотів потрібні такої потужності, щоб світло від них пробивало червоний сегмент. Розглянувши та перевіривши декілька варіантів, зупинив свій вибір на ось такій моделі. Діоди розміщені навкруги за склом та в торці під лінзою. Також дані лампочки пропонують з безцокольним з'єднанням Т20, але враховуючи їх розмір та вагу, для надійного кріплення все-таки обрав варіант саме з штифтовим цоколем. Знімаємо фонарь. Від'єднуємо його від бортової мережі автомобіля. Розпіновка роз'єму заднього ліхтаря. Перший пін – коричневий дріт, мінус, другий пін – білий дріт, верх та смужка посередині. Третій пін – дріт зелений з червоним. Нижня та бокова смужки, така собі клюшка. Ці сегменти відповідають за габарит та штатний сигнал повороту. Четвертий пін не використовується. П'ятий пін – білий дріт, це задній хід. Та шостий пін – дріт білий з чорним. Діоди всередині, зверху, знизу, навколо смужки, відповідають за стоп-сигнал та використовуються як сигнал повороту. Патрон має два дрота, плюс та мінус. Підключення.
Ось цей дріт візьмемо для підключення патрону майбутнього сигналу повороту. Він відповідає за освітлення цієї частини фонаря. Щоб дана частина ліхтаря працювала в режимі габариту, кинемо перемичку від дрота контакту під номером 2, верхня та середня смужки. З другого контакту на третій. Піддіваємо кришку фіксатора. Використовуючи розпінювачі, дістаємо провід. Відрізаємо шматок, зачищаємо та з'єднуємо з другим. Зараз покажу все підключення більш детально і ви зрозумієте, що до чого. Ще один момент, друзі, є можливість все це зробити всередині фари. Ось так знімається роз'єм. В такому випадку дуже мало місця і особисто мені було б незручно знімати для вас відео. Підключення таке ж саме, виглядати буде естетичніше, так як все буде приховано. Як вам буде зручно. Щоб в разі потреби було зручно знімати задні фонарі, використовуватиму ось такі конектори. Відрізаємо провід третього контакту та зачищаємо його. Другий теж знімаємо, щоб було зручніше. Зачищаємо ізоляцію. Надіваємо кембрик, з'єднуємо дроти. Запіновуємо дроти в свої місця в другий та третій пін. Зачищаємо трохи ізоляції на дротах першого та третього контакту, щоб можна було під'єднати патрон лампи повороту до живлення та маси автомобіля.
Під'єднуємо конектор плюс червоний дріт, мінус чорний. Готово. Роз'єм живлення ліхтаря, інший для лампочки повороту. Приєднуємо до патрону іншу частину конектора. Все. Резинова втулка. Лампочка. Далі робимо отвір в ліхтарі. Перемичка заважатиме. Зрізаємо її.
Готово. Ось сегмент, нам потрібно встановити патрон посередині. Отвір діаметром 20 мм. Беремо патрон, втулку, лампочку та кріпимо в ліхтарі. Дуже щільно стала. За необхідності є можливість трішки відцентрувати. І саме головне, лампочку з легкістю можна буде замінити. Ось так вийшло. Встановлюємо ліхтар автомобіля на місце та під'єднуємо його до бортової мережі. Те ж саме робимо з іншим фонарем. Готово.
Залишилось відредагувати параметрику світла автомобіля. Для цього нам потрібен VAG CAN Pro. Підключаємось кабелем до роз'єму OBD2, вмикаємо запалення та запускаємо програмне забезпечення. Обираємо сервісні процедури. Модуль APPS. Програмування виходів BCM, платформа PQ35. Натискаємо декілька разів далі. Відкривається вікно конфігурації виходів BCM. Натискаємо «Читати дані». Завантажиться світлосхема автомобіля. Друзі, наскільки ви б не були в собі впевнені, завжди перед внесенням змін до параметрики світла автомобіля зберігайте копію попереднього робочого варіанту, щоб в разі чого була можливість без проблем повернутися до робочої версії. Для цього натисніть кнопку «Записати в файл» і, давши назву файлу, збережіть світлосхему свого автомобіля. Обираємо вихід C4A26. В функціях знімаємо галочку Coming Home Leaving Home, стоп-сигнал та габарити. Далі обираємо вихід A9C51. В функціях знімаємо галочку «Сигнали повороту», залишаємо тільки стоп-сигнал. Натискаємо «Запис даних». Чекаємо на підтвердження. Готово. Закриваємо вікно та виходимо з програми. Друзі, майте на увазі, для редагування параметрики світла потрібен кабель VAG CAN Pro. Вася Діагноз чи VCDS не підійде. Перевіряємо. Ось такий отримали результат. Повороти з габаритами, стоп-сигнал, задній хід, функції Coming Home, Leaving Home. Все працює. До речі, опитування. Від'єднуємо лампочку повороту від бортової мережі автомобіля. Опитування працює. Перевірте задній лівий показчик поворотів. Друзі, отримали досить непоганий результат. Якщо все-таки розпакувати ліхтар і вклеїти LED-стрічку, сигнал може бути ще ефективнішим, але є і недолік. В разі перегорання джерела світла задню фару знову потрібно буде розбирати. В даному ж випадку заміна лампочки і 5 хвилин не займе. На цьому буду закінчувати. Всім до зустрічі!